На тимчасово окупованій Херсонщині росіяни готують нову пропагандистську атракцію – мультимедійну виставку «100 достовірних фактів про Новоросію для покоління Z». Виставку планують подавати як просвітницький проект для молоді, аби вони могли краще пізнати історію рідного краю.
В конце июня Русским географическим обществом организована мультимедийная выставка «100 достоверных фактов о Новороссии для поколения Z». Целью является именно достоверность, так как в последнее время была искажена история нашего региона. Выставка будет проходить в семи муниципальных округах. Это Генический муниципальный, Новотроицкий, Ивановский, Чаплынский, Каланчакский и Скадовский. Все жители нашего региона смогут увидеть. В каждом округе где-то вот 3 недели будет располагаться данная выставка.
Насправді ж, під виглядом достовірних фактів окупанти намагаються вбити в голову юному поколінню фейкову версію історії, де Херсонська, Запорізька та інші окуповані області України – це начебто історична і легітимна територія, яка завжди була частиною РФ.